Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати з вами на тему, про яку всі розповідають на різних каналах, в різних обговореннях, при зустрічі один з одним, в соціальних мережах. Ця тема – це зміни в Україні, в Україні, які повинні привести Україну на інший, кращий шлях. Якщо просто сказати одним словом, це державне управління, це управління державою. Але не те, яке зараз управління є і воно залишається, а про те, яке воно має бути. Ми з вами розглянемо одну зустріч, двосторонню зустріч, яка відбулася в цьому місяці, і які тим, там були розглянуті питання на цій двосторонній зустрічі. І потім зробимо з вами коротенький аналіз цього, що недостатньо зараз для державних управлінців, для того, щоб була втілена, по-справжньому втілена реформа державного управління. Що для цього потрібно робити на сьогодні і взагалі, що було потрібно зробити в той час, коли вони втілювали оцю реформу державного управління. Відбулася зустріч двостороння, і вона була присвячена такій сфері – реформа державного управління. Учасниками цієї зустрічі були, була з одного боку українська сторона, з іншого боку це Європейська комісія. Бо всі ви знаєте, що Україна хоче стати членом, членом Європейського Союзу, і двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Україна офіційно є кандидатом на членство у Європейський Союз. Відповідно, на цій зустрічі були розглянуті ряд питань. Це поточна стратегія реформування державного управління, управління людськими ресурсами в межах державної служби, правові засади організації органів державної влади та підзвітності, розподіл обов'язків між усіма рівнями влади, механізм нагляду. Оці питання були розглянуті на цій двосторонній зустрічі. Якщо ми кажемо про оцю реформу державного управління, бо давайте згадаємо історію, коли ж вона розпочалася в Україні. А саме вона розпочалася в дві тисячі шістнадцятому році. І саме в цьому, в дві тисячі шістнадцятому році, уряд розробив та затвердив саму стратегію реформування державного управління до дві тисячі двадцятого року. Тобто це був початок закладення, закладення реформи державного управління.
І, відповідно, план заходів з її реалізації. Тобто, який план має бути для того, щоб була ця реформа реалізована в Україні. Що відповідають, в першу чергу, європейським стандартам належного урядування. Оця стратегія була розроблена. Зараз у нас вже не дві тисячі шістнадцятий рік, а вже кінець дві тисячі двадцять четвертого року. І на сьогоднішній час оця реформа не втілена. Багато розмов, багато різних зустрічей, як приклад, оця двостороння зустріч, але в результаті нічого немає. От давайте зараз по цим питанням пройдемось. Поточна стратегія реформування державного управління. Яка має ця стратегія бути? Ну, взагалі, поняття державного управління. От простими словами сказати. Це управління державою, але змінене управління. Не таке, яке воно є, а воно, на жаль, не змінюється. Ось давайте я приведу вам один приклад. Це парламент України. Він як був, так і залишається на тому рівні, на якому він є. Тобто це Верховна Рада. І для того, щоб казати про державне управління, ми маємо розуміти, що в першу чергу треба реформувати Верховну Раду. А як її реформувати? Зараз вона є однопалатним парламентом. Треба, щоб управління державою було іншим, бо парламент приймає важливу участь в управлінні державою. А зараз, так як він залишається, то сподіватися на якісь зміни не варто. Тобто треба зробити, сформувати, утворити двопалатний парламент в Україні. І це буде шлях до іншого управління державного рівня. Зараз це питання навіть не обговорюється. Скажіть, будь ласка, про яке державне управління, про яку стратегію, про яку реформу може йти мова, коли все залишається без відповідних змін? І предпосилок навіть для цього немає. Це один тільки приклад ми привели. Якщо казати цю, про цю стратегію реформування державного управління. Цю стратегію можна виробити, написати. І там буде дуже багато пунктів. Ми сказали тільки про єдиний наявному прикладі. Управління людськими ресурсами в межах державної служби. Якщо буде все змінено, як приклад, двопалатний парламент створений, інші органи влади переглянуті, бо є дуже багато органів влади, які взагалі зайві в Україні, то буде взагалі Інший попит на людей щодо їхнього управління. Там будуть інші кадри, інші моменти, в яких будуть приймати участь фахівці. Фахівці для того, щоб робити все задля нового вже управління держави. І ось оце управління людськими ресурсами отут має нагальну норму. І мова йде про цю державну службу, бо це державне управління. Далі, правові засади організації органів державної влади та підзвітність. Мова йде про законодавство, починаючи з Конституції України. Як воно дотримується, як воно здійснюється. Оце законодавство. Відповідь ви знаєте, ніяк. Бо там є багато ще моментів, на які треба звернути увагу. Тобто, тобто треба зробити аналіз законодавства. Повністю аналіз, проаналізувати його за весь історію незалежності України і навести там порядок. І питання підзвітності. Це окрема тема. Бо немає у нас зараз вироботаної стратегії підзвітності. Відповідно, як від чиновників, які знаходяться на центральному рівні влади, і завершуючи територіальними громадами. Тобто мова йде про обраних представників влади, про тих представників влади, яких призначили, і питання їхньої звітності. Має бути окремий закон виписаний, як вони мають звітувати, перед ким вони мають звітувати, коли вони мають звітувати, звітувати, яка буде відповідальність, якщо вони не будуть звітувати. Цього немає. Якщо людина йде з посади, що він має робити, який має надавати звіт і таке інше. Тобто має бути окремий закон. І по цьому закону має прийматися підзвітність. В першу чергу, щоб було розуміння, що ж людина зробила за свій відповідний перелік перебування на посаді і за відповідний строк. Розподіл обов'язків між усіма рівнями влади. Це мова йде про повноваження. І тут дуже велика біда в Україні. Ну, по-перше, якщо ми кажемо про повноваження, ми маємо розуміти, що вони є повноваження як для органів державної влади, так і для органів місцевого самоврядування. І там треба наводити порядок, бо там є великі питання. І механізм нагляду. Тобто це все має бути як нагляд за тим, щоб воно все працювало, як єдиний механізм в розумінні державного управління. Тобто ми з вами, шановні глядачі, проговорили дуже коротко про це питання, але така зустріч двостороння відбулася. Я розумію, що Україна хоче стати членом Європейського Союзу, але треба щось робити. Не просто зустрічатись, а показувати приклади. Але цих прикладів, на жаль, немає. Розумієте? Явні приклади, як ми сказали, стосовно двопалатного парламенту. І це буде вже крок до того, що Україна хоче і має мету Змінитись і стати іншою державою, щоб в Україні було інше управління, державне управління. Ось таким, шановні глядачі, ми сьогодні з вами проговорили на цю тему. Всім вам дякую за перегляд відео. Якщо у вас є питання, залишайте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі кажемо про важливі речі. Сьогодні ми казали про реформу державного управління, як воно є і що має бути. Всім вам дякую, до нових зустрічей.